Маємо трагічні звістки з фронту. Загинув військовослужбовець із села Сошичне Іван Каменчук. Волинянину був тридцять один рік. Життя воїна обірвалося одинадцятого червня під час виконання бойового завдання поблизу Гродівки Покровського району Донецької області. У полеглого захисника залишилась матір. Дату і місце прощання з Іваном Каменчуком повідомлять додатково. Вічна пам'ять герою. тринадцять днів не дожив до сорока трьохріччя. У Луцьку дев'ятнадцятого червня прощатимуться з героєм Віталієм Півчуком. Старший солдат помер чотирнадцятого червня, перебуваючи у стаціонарному відділенні військово-медичного клінічного центру Північного регіону міста Харків. Там його рятували після поранення, яке лучанин отримав напередодні, боронячи Україну біля Строївки Харківської області. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. У Луцьку прощалися з героєм Олександром Лижнюком. Відспівали загиблого захисника України у Свято-Троїцькому соборі. Лучанину Олександру Лижнюку було сорок п'ять років. Боєць служив на посаді стрільця-санітара механізованого відділення. Загинув дев'ятого червня під час виконання бойового завдання в районі Стецьківки Сумської області. Після прощання в соборі домовину з тілом героя пронесли театральним майданом. Поховали захисника у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараща. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким героя. У Підгайцівській сільській раді зустрілися зі звільненим з російського полону Денисом Сосницьким. У військо волинянин пішов на початку дві тисячі двадцять третього року, пройшов навчальний курс в Іспанії, потім служив у чотирнадцятій окремій механізованій бригаді. До росіян потрапив двадцять першого травня дві тисячі двадцять третього року поблизу Куп'янська. Денис Сосницький – один із семи волинських військовослужбовців, звільнених шостого травня у рамках шістдесят четвертого обміну полоненими між Україною та Росією. Чоловік провів в неволі майже два роки. У Луцьку горіла квартира. Пожежа сталася на дев'ятому поверсі багатоповерхівки на вулиці Писаревського, нині Олімпійська. На момент прибуття першої бригади рятувальників вогонь охопив житлові кімнати та перекинувся на балкон. Ще до прибуття підрозділів Де Ес Ен Ес мешканці самотужки почали виходити з квартир. Окремих людей евакуювали надзвичайники. Задля гасіння пожежі зсередини проклали рукавні лінії та подали на гасіння воду за допомогою автодрабини. Потерпілих, на щастя, не було. Обставини та причину загоряння ще з'ясовують.
У Луцьку сімнадцять квартир визнали непридатними для проживання після ракетної атаки ер еф шостого червня. Також мешканцям постраждалих будинків спростили процедуру отримання грошової допомоги. Виконком вніс до переліку зруйнованого житла будинки на вулиці Івана Кожедуба, двадцять шість та двадцять чотири, загалом шістнадцять квартир, і одну квартиру на вулиці Стрілецька, шістдесят п'ять. тридцять мільйонів гривень виділили з бюджету громади на компенсації. Станом на дванадцяте червня до департаменту Ж К Г надійшло понад двісті заяв від мешканців щодо пошкодженого майна. У Луцьку п'яний водій Ауді влетів у Мітсубісі. Аварія сталася на вулиці Глушець. Чоловік не дотримався дистанції й протаранив авто, що рухалось попереду. Патрульні перевірили винуватця дорожньо-транспортної пригоди на драгері. Результат три і нуль дев'ять проміле. В лікарні підтвердили, водій дійсно п'яний. Він отримав два протоколи за аварію і за п'яну їзду. Волинянка допомагала чоловікам втекти з України. Вона обіцяла за гроші зняти їх із військового обліку та переправити за кордон. сорокарічна жінка підшуковувала військовозобов'язаних чоловіків, які не мають права на безперешкодний виїзд за межі країни під час війни. Аби вирішити це, робили їм фіктивні документи з діагнозами про непридатність до служби в армії. Затримали жінку, коли вона брала частину грошей. Їй вже обрали запобіжний захід. Правоохоронці встановлюють всіх осіб, причетних до протизаконної схеми. За чотирнадцять тисяч доларів законно за кордон. Волинські прикордонники викрили схему для ухилянтів. тридцятисемирічний мешканець Львівської області вносив клієнтів до системи «Шлях», нібито як водіїв для гуманітарних перевезень. Це давало підставу виїхати з України без проблем. Правоохоронці затримали його під час отримання двох тисяч доларів авансу. Під час обшуку вдома знайшли докази причетності до злочину. Чоловікові вже оголосили підозру та визначили заставу понад двісті сорок тисяч гривень. На Волині у п'яти закладах освіти створять сучасні СТІМ-лабораторії за кошти освітньої субвенції. Про це йшлося під час наради начальника ОВА Івана Рудницького. У березні уряд здійснив розподіл коштів з державного бюджету для створення сучасного освітнього простору. Волинська область отримала двадцять два і сім мільйони гривень, які будуть спрямовані на Волинський науковий ліцей, Камінь-Каширський ліцей, Нововолинський ліцей номер вісім, Колківський і Підгайцівський ліцеї. Кошти використають на закупівлю навчального обладнання, меблів та облаштування кабінетів природничо-математичного циклу. За словами заступника голови ОВА Тараса Шкітера, субвенція реалізується на умовах співфінансування, а лабораторії мають бути готові до першого вересня.
Я музикант, я собі роботу завжди знайшов. У мене інструмент, інструмент основний труба. Добре. Е, металошукач трембіта. Це звук не тембральність не та, яка нам треба для мін. Ну, як музикант, я там, як це говорять, що музикант має слух. Він має слух е, музичний, чує інтервали, акорди, все. От так воно десь реагує. Має бути голосніше. Ми обгортаємося ручками. Ручками. Легесенько, легесенько. Ну, як на фортепіано. Та я можу і на фортепіано заграти. На барабанах дуже добре володів барабанами. Я допомагав в колективах народних, на контрабасі навіть. Я грав і труба, і флюгель, я на таких інструментах працював за кордоном. Ein, zwei, drei, eins, zwei. У дві тисячі четвертому році запропонували мені їхати в Швейцарію в цирк. Я зразу согласився, бо це було моє, знаєте. Я любив це. Я цирк взагалі любив з дитинства, з юності і, і так далі. Я навіть коли вчився, я ходив сам собі в цирк львівський, в мене там грав викладач на цирку. Я спеціально слухав і дивився, не так як е, програму, там трупи різні, шоу, все, як слухав, як оркестр грає. Це було моє. Швейцарія, саме надовше я пробув в Швейцарії, Німеччина, Австрія, Ліхтенштейн. Якраз я вернувся, і війна почалася. Прийшов час, значить. Сам собі задумав так. Ні Т Ц К, ніхто. Мене вдома чекає мама. Мене чекає племінник, сестра двоюрідна. Дізналася зразу в перший ж день, як я пішов із військкомату. Як мені дали вже там два дня на відправку, мені дали часу на збори. Перший день вже дізналася. І зразу я попав на Харківщину, зразу після курсів. У нас, ну, як брати всі тут. Ми зараз ділилися з досвідом, з більш молодшими, які, можливо, скоро підуть на навчання. Знаєте. І ми їм показуємо, що їм, їм вже легше буде, знаєте, бо я перший раз попав, я не знав, що тут таке є. А вони вже щось трошки вже бачать і знають. Не тільки по мінах, а по їх складових частинах, по що туди входить. Ну, Не то, що як їх встановлювати, а що вони складаються, скільки там осколків, скільки там вибухової речовини всередині. Так що вони трошки так, не, цікаво, я бачу. Є і молоді хлопці, непогані, гарні. Так. Ну, у нас нема проблем з спілкуванням. Ми говоримо один до одного як брат до брата. Ми не говоримо як до дядька, як до батька, як, чи там він, чи, чи як я звертаюся до нього як до сина по віку. У нас такого нема. Навіть вони мені говорять деколи на ви, кажуть, не треба. Ну, в червні вже п'ятдесят п'ять. Директриса цирку написала мені: любимий Віктор, ми тебе не забуваємо. Вони вже перший місяць знали, що я пішов служити. Так. Почали мені писати, дзвонити. Я по відео з ними деколи говорив ще раніше, на початку. Ну, здивувались так. А дехто плакав. Емоції, емоції їхні були такі.